Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – що найгірше в тому, щоб бути повною людиною. А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Знущання, яке мені довелося пережити, будучи товстою дитиною. Коли я був товстим, тоді я не усвідомлював, наскільки ти млявий і наскільки гірше почуваєшся розумово і фізично, порівняно з тим, коли ти у формі. Це як день і ніч. Моєї депресії практично не існує. Я насправді хочу виходити на вулицю і робити щось, і мені навіть легше контролювати свої емоції. Я рідко чую, щоб говорили саме про психічне здоров'я. Коли я була важчою, я абсолютно ненавиділа вилазити з чужих машин, а сидіти на задньому сидінні двохдверного автомобіля було суцільним кошмаром. Ненависть до власного відображення. Дзеркала. Ви можете добре проводити час на вулиці, подивитися на своє відображення, і весь ваш настрій буде зіпсовано, коли ви побачите, яким товстим ви виглядаєте і як огидно ви себе почуваєте, принаймні це був мій досвід. Це буквально щойно сталося зі мною у вівторок. Пішла дивитися новий фільм «Доктор Стрендж» з товаришами по роботі, з якими ніколи не тусувалася. Фільм закінчився, ми розмовляли, посміхалися, гарно спілкувалися, і тут я бачу своє відображення на афіші і одразу ж від сорому ховаю голову в телефон. Це так прикро, коли ти бачиш себе і не маєш майже ніякої самооцінки. Бачиш стільці в ресторані і боїшся, що не помістишся. Сумна реальність. Або боятися, що він зламається. Ви відчуваєте себе нормально щодо того, як ви виглядаєте або почуваєтесь, а потім бачите себе на картинці і впадаєте в депресію на наступні три тижні. Я дуже добре розумію це відчуття, я не люблю через це дивитися в дзеркало. Мати різноманітний вибір одягу, але відчувати, що підходять лише дві-три сорочки і, можливо, одна пара джинсів, решта – це гардероб на випадок, може колись схудну. Не хочу йти їсти, бо відчуваю, що не зможу наїстися, що б я не замовила. Раніше я важила більше двохсот двадцяти кілограмів і я схудла на дев'яносто кілограмів самотужки, але я все ще товста, і люди все ще витріщаються на мене. Ніхто не знає, що я схудла і ходила на терапію, щоб зрозуміти, як правильно харчуватися. Ніхто не знає, що в дитинстві я голодувала і розвинула серйозні порушення харчових звичок. Всі просто бачать товсту людину. Мені здавалося, що якщо я замовляю гамбургер, то люди вважають, що я замовляю їжу для товстунів. Одного разу я замовила салат, а офіціантка запитала, чи не хочу я замість нього піцу. Ви схожі на людину, яка любить піцу. Я пішла в туалет і розплакалася. Я був худим, товстим і десь посередині. Найважче для мене втратити привілеї. Я ніколи не знав, що це таке, доки вперше не схуд у віці двадцяти років. Коли я набрав вагу, привілейоване ставлення до мене зникло, і мені цього не вистачало більше, ніж я міг собі уявити. Це може здатися дурнуватою відповіддю, але це чесна відповідь. Це правда на багатьох рівнях. Я важила сто двадцять кілограмів, схудла до вісімдесяти восьми, і це було схоже на те, що світ сірого похмурого місця перетворився на привітне. Люди, які ніколи не були товстими, недооцінюють, наскільки люди починають ставитись до тебе по-іншому. Перше, що я помітила, це кількість фотографій, які почали робити зі мною мої друзі, порівняно з тим, скільки вони робили, коли я була повною.
Я була по обидва боки небезпечної для здоров'я ваги. Найгірше для мене в тому, що я була товстою, було те, що всі вважали, що всі твої проблеми пов'язані з вагою. Потягнула м'яз, потрібно схуднути. Проблеми зі шлунком, потрібно схуднути. Вушна інфекція, мабуть, через те, що ти товста. У мене були небезпечні для життя захворювання, які лікарі повністю проігнорували, бо вважали, що це пов'язано з вагою. Якось хтось написав у великому субреддіті, як він схуд на велику кількість кілограмів і став виглядати досить пристойно. Він зазначив, що всі почали ставитись до нього значно краще, тому що він став стрункішим і пристойно виглядав. Я думаю, що одним з найгірших моментів, окрім щоденного сорому, є усвідомлення того, що всі навколо будуть ставитись до тебе інакше, якщо ти будеш стрункішим. Відмовився від свого коня. Я був одержимий кіньми з дитинства, і в коледжі мені випала унікальна можливість купити власного коня. Я любив цього жеребця, і ми пережили кілька дивовижних пригод. Потім моє життя ускладнилося, я впав у депресію і з трохи пухкенького, але сильного, перетворився на звичайнісінького товстуна. Цей кінь утримував мене від вільного падіння у велику депресію, але врешті-решт мені довелося визнати, що він більше не може носити мене на собі. Я віддав його літній парі з маленькими онуками, які хотіли старшого спокійного коня, щоб навчати дітей. Як же я сумую за моїм Расті. Просто неможливість робити те, що раніше робив і хотів робити. Дрібні проблеми. Не можу кататися на атракціонах у парку розваг, які мені подобаються. Не можу летіти літаком без додаткового місця, щоб не створювати дискомфорт іншим через свою проблему. Не можу пройти через деякі турнікети. Знищу дешевий матрас швидше, ніж вовк з'їсть кавун. Великі проблеми. Я завжди задихаюся. Мені все боляче робити. Сидіти, стояти, лежати, ходити, піднімати речі. Не можу ходити так далеко, як хочу. Не можу дійти від берега до машини на пляжі. Пісок мій давній заклятий ворог. Ми знову зустрічаємося. Я ніколи не вибираюся на природу, як раніше, тому що більша її частина знаходиться в горах. Я переїхав на південний схід, і спека буквально намагається мене вбити. Найгірша проблема – спостерігати, як моя дитина, моя собака та мої друзі змушені прискорювати темп, щоб я не робив того, чого не можу зробити. Роблю все, що можу, потроху стає краще, і після переїзду ці речі стали мотивувати, а не просто пригнічувати. Як жінці, яка має маленьких худорлявих друзів, які підходять за розміром до більшості розмірів з вішалки, важко ходити разом за покупками. Неймовірно важко спостерігати за тим, як вони приміряють одяг, і чекати, поки вони роздивляються всі милі речі в магазинах. Я зазвичай застрягаю на сонцезахисних окулярах або аксесуарах, і мені стає жалюгідно і сумно. Навіть у ювелірних магазинах важко, бо ще зазвичай не замислюєшся. Але розміри каблучок зазвичай доходять до восьмого розміру, а я ношу дев'ятий-десятий. Взуття таке ж саме. Заходити в магазини одягу великих розмірів для них так само незручно, оскільки вони не можуть приміряти речі, а я ненавиджу відчувати себе тягарем, змушуючи їх чекати, поки тільки я приміряю речі. Через це я досить закрита в питаннях одягу та шопінгу загалом. Ніхто тебе не поважає, взагалі ніхто, і до того ж, напевно, половина всіх, з ким ви будете спілкуватися, будуть свідомо чи підсвідомо активно вас недолюблювати.
Сором, витріщання, смикання за одяг, бо якимось чином велетенський шар сорочки мав приховати, що я важу сто сорок з гаком кілограмів. Подовжувачі ременів безпеки. Потрібно перевірити, чи витримає мене сидіння, але боже, не змушуй мене намагатися влізти в кабінку. Все болить, боже, як болять ноги. Думаючи, що я виглядаю зібраною, а потім бачу фотографії повної жінки. Наскільки я сумніваюся в собі і в тому, як інші будуть сприймати і діяти по відношенню до мене. Я схудла на шістдесят п'ять кілограмів, і у мене болить серце за людей з надмірною вагою, бо я знаю, який біль вони переживають. У вас немає енергії. Немає енергії означає, що ви не робите вправ. Відсутність фізичних вправ означає погладшення, більше жиру, менше впевненості в собі, менше впевненості в собі, менше сексуальних контактів. Немає сексу, немає причин виходити на вулицю, немає причин виходити на вулицю, немає причин прибирати, як в гігієні, так і вдома. Відсутність прибирання та низька самооцінка можуть призвести до депресії. Їжте більше їжі, щоб заспокоїти себе. Це означає більше жиру і менше енергії. І так знову і знову. Мені здається, що всі з мене сміються або засуджують мене. Я важу вісімдесят п'ять кілограмів при зрості сто сімдесят сантиметрів. Коли мені було тринадцять, я важила стільки ж, схудла, а потім ще більше схудла, коли мені було двадцять років. Набрала все назад через депресію, алкоголізм і поїдання їжі, щоб впоратися з цим. Я знаю, як схуднути, знаю, що саме мені потрібно робити, знаю, що потрібен час, щоб побачити прогрес, але я продовжую очікувати миттєвих результатів і розчаровуюсь. Я ненавиджу нездорову їжу, яка викликає звикання, і останні кілька тижнів намагаюся харчуватися здоровіше. Зараз я проходжу кілька кілометрів на день. Люди не думають, що я виглядаю товстою, але я думаю, що так. І я думаю, що виглядаю огидно. Я мало не розплакалася, коли приміряла весільну сукню, тому що мені потрібен був шістнадцятий або вісімнадцятий розмір, тоді як мої подруги, з якими я була, мали шостий або восьмий розмір. Я занадто сором'язлива, щоб носити миле вбрання, тому що люди сміялися з мене, коли я була молодшою, навіть після того, як я важила близько сімдесяти кілограмів у старших класах, з мене все одно сміялися. Я б хотіла бути більш впевненою, щоб носити красивіше вбрання і одягатися краще. Зустріти людей, які знали тебе, коли ти не була товстою. Вони можуть намагатися приховати вираз шоку, який відбивається на їхніх обличчях, але це ніколи не вдається. Пригадую дні, коли я закручувала голови і привертала до себе чоловічу увагу, хотіла я того чи ні. Бігла в цілодобовий магазин вниз по вулиці з жирною брудною головою, без макіяжу і в капюшоні, і все одно отримувала погляди чоловіків. Тепер, коли я страждаю ожирінням, я відчуваю себе непривабливою і безстатевою, ніби мене не існує для чоловіків. Бути товстухою на групових фотографіях. Обідаю в машині, тому що відчуваю, що колеги оцінюють мій вибір їжі, швидкість, з якою їм, тощо.
Її не можна приховати. Багато в чому харчова залежність схожа на будь-яку іншу залежність. Ви відчуваєте себе неконтрольованим. Це впливає на ваш дофамін. Це нескінченне порочне коло. Мені сумно і я ненавиджу себе, тому я поїм. Тому що це дає мені дофамін, який робить мене товстим. Тому мені сумно і я ненавиджу себе. Це викликає депресію, тривогу, ненависть до себе. Але можна бути прихованим алкоголіком. Можна приховати свою залежність від азартних ігор. Можна тримати в таємниці свою сексуальну залежність. Ви можете бути кокаїнщиком і все одно з'являтися на роботі, і ніхто про це не здогадається. Бути залежним від їжі? Ви носите це лайно як знак ганьби, постійно, щоб всі бачили. Від цього нікуди не дітися. Кожен, будь то сім'я, кращий друг, колеги по роботі або незнайома людина, відразу точно знає, в чому полягає твоя ганебна залежність. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі або оформити спонсорство каналу. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми відео.